Вітаю, друзі. Ну що, вівторок, знов велика кількість новин, треба говорити і зрозуміти, що відбувається взагалі. Якщо зірочки загораються, це комусь потрібно. Давайте розбиратися, кому що потрібно, чому деякі зірки не спалахнули, чому взагалі нічого не відбулося або навпаки відбулося по тих чи інших питаннях. Говорити ми сьогодні будемо про все це з головою наглядової ради Інституту світової політики Віктором Шлінчаком, людиною, яка дуже добре розбирається в українській і міжнародній політиці. Вікторе, вітаю! Радий бачити.
Вітаю, Бориславе, радий тебе бачити. Сподіваюся, що сьогодні з зв'язком буде все добре.
сто відсотків. Віктор, дивись, вчора було велика кількість новин від того, що Фаріон здала про українського хлопця в Криму, до того, що а, отримати може підозру генерал-лейтенант Наєв. Це людина, яка займається обороною а, фактично півночі України. Я б мав сумніви, навіть коли до мене з'явилась, ну, злили цю інформацію деякі злі язики, але я там поспілкувався з оточенням Наєва, вони це теж про це знали і вже чекали, коли це буде, були, м'яко кажучи, здивовані. Потім до мене звернулося декілька нардепів, які здивовано дізналися, що це теж відбудеться. Потім я почав читати це в інших ЗМІ українських. І потім почалася хвиля, тому що всіх цікавить два моменти. Що відбувається? Будь-яка атака на командуючих військ – це атака на головкома. Хто буде займатися обороною півночі України? Це не тільки Київщина, це, наприклад, ще й Волинь. Це, ну, взагалі, що в нас відбувається? Але в будь-якому випадку сьогодні підозру не вручили. Хоча вже навіть знали, хто буде проводити обшуки, хто буде вручати. Це дуже добре, що громадська думка і інформація змогла відкинути цю історію. Але найцікавіше, найцікавіше, що Міністерство оборони дало такий прес-реліз про те, що інформація в деяких українських ЗМІ про те, що хочуть зняти командуючих, це неправда. А от про підозру жодна правоохоронна структура нічого не сказала. І це найцікавіше. Тому в мене запитання до тебе. А як вважаєш, що сталося і чи і далі в Україні все ж таки здоровий глузд, помножений на суспільний резонанс, будуть позитивно так впливати на події?
Почну із суспільного розголосу. Як показує практика, дійсно Офіс президента чи не щотижня проводить свої соціологічні заміри, проводить фокус-групи і, відповідно, орієнтується на те, що думають громадяни.
І е, в, якщо в дев'ятнадцятому році ця команда це робила і, відповідно, робила відповідні акценти під час виборчої кампанії, я вважав, що це, ну, відверта маніпуляція, того що, ну, скажімо так, вгадувати те, що хочуть люди, і шукати простих рішень, це дуже просто. І, власне, це говорить про те, що популізм буде попереду, значить, всього. Коли зараз Офіс президента проводить ці соціологічні дослідження, я думаю, що ми про це поговоримо ще і на інші теми, то інколи це спрацьовує зараз в позитив, тому що дійсно дуже багато речей, які планував Офіс президента, вони відкочують назад. Тобто вони, ну, якби пробують суспільну думку качнути в той чи інший бік, потім роблять соціологію, роблять фокус-групи, дивляться, що це не заходить, і, відповідно, таким чином відіграють ситуацію протилежну. Те саме стосується, до речі, і теми виборів. Я е, знаю, що було кілька замірів, і дійсно понад шістдесят відсотків, навіть ближче туди до сімдесяти відсотків громадян України не хочуть зараз говорити, взагалі навіть чути про будь-які вибори, тому що вважають, що це відкриття такого ящика Пандори, з якого повилазять всі сховані і не сховані трупи. Тому е, мені здається, що в даному випадку це можна поставити, ну, якби в позитив, те, що в офісі прислуховується. З іншої сторони, інколи ці хвилі, ну, це, це знаєш, такі емоційні гойдалки. І зловживати такими речами точно не можна, бо рано чи пізно ці емоції можуть абсолютно спрацювати в протилежну сторону, но в когось можуть не витримати нерви.
Ну, нерви – це така історія, яка, знаєш, а, якщо не витримають просто, так окей. А якщо у когось, наприклад, не витримають нерви і буде мати наслідки для України. Ну, наприклад, на минулому тижні в Сумській області були а, фокус-групи. Про це я поспілкувався з паном Віктором Бобиренко, якого ти знаєш, і ну, він досвідчений соціолог, політолог, він знає, про що говорить. Там проводили знов, опитування проводили серед е, працюючих держчиновників і студентів. Ну, дуже важко зрозуміти, чий це електорат взагалі, ну як же. А, так от, знов моделювання виборів, але ж президент сказав, не на часі. Як це може бути? Так на часі чи не на часі? І навіщо тоді проводять соцопитування? Гроші навіщо на це вкидають? Це ж не малі гроші, це дуже дорого. А, могли би, там, не знаю, еф пі ві-дрони на це закупити, наприклад.
Ну, по-перше, управлінню внутрішньої політики Офісу президента треба чимось займатися, скажімо так. Тому треба вносити для керівництва Офісу президента якісь графіки, показувати, куди рухається громадська думка. Це якраз нормальна практика, вона існує в будь-якої, в будь-якій країні, і навіть під час війни, я думаю, що в Ізраїлі в тому числі вивчають зараз думку, думку населення для того, щоб розуміти, як розвертати, в яку сторону розвертати військові дії. Що стосується там, якщо ми вже заговорили про тему виборів, ну от я їх не бачу на найближчий рік точно. В будь-якому випадку ми можемо зараз, ну, там, пробувати моделювати різні ситуації, за яких ці вибори можливі, але навіть з технологічної, з технічної, технологічної точки зору, ну, це має пройти, пройти якийсь певний час для того, щоб їх навіть організувати нормально. Якщо їх не організовувати нормально, а так нахрапом попробувати там провести через Дію чи через е, листи, як одна із ідей була, то це сплюжить взагалі саму ідею виборів. Це, ну, тобто, якщо влада боїться, що вона буде буцімто нелегітимна, то тоді вона буде точно нелегітимна, тому що мало хто буде визнавати результати виборів і буде вважати, що ці вибори не відбулися. Тому я думаю, що із тут немає от тієї тарілки, яка вища, яка нижча, тобто з двох, з двох зол треба щось вибрати, що, щось посередині. Я думаю, що посередині це якраз відсування виборів на певний термін.
Ти знаєш, коли мені казали, що вибори будуть по весні, я казав, це неможливо технологічно, через те, що ні, не гроші питання, питання в єдиному реєстрі виборців, питання в створенні Т В К О В К, питання в вирішенні деяких процесуальних проблем, ну, наприклад, проведення законів, які би дозволяли ці вибори, або, наприклад, рішення з голосуванням військових. Ну, це, це ж не дуже просто, це треба змінювати закони. Так от, люди мені казали, що ти не розумієш, я кажу, я навпаки, я, може, щось не розумію, але я розумію, що повинно бути все згідно закону, бо інакше ну, не буде легітимності виборів. І це, ця влада не буде обрана легітимною. І це все. Ну, для нас це катастрофа. Для нас катастрофа, якщо ці вибори не визнають на Заході. Оце найкатастрофіше, ну, найбільше.
Ну, це правда.
Тому так, тому так я погоджуюсь, вибори, я вважаю, що будуть, ну, не раніше осені наступного року, якщо Так складуться зірки, але вони можуть не статися і в минулому, і в наступному році, і в позанаступному. Неважливо. Я не дуже, я взагалі вважаю, про вибори ми повинні говорити після війни. Ну, от, от це моя думка особиста. І вона ґрунтується на розумінні всіх загроз, які ми можемо отримати після проведення виборів під час війни. В будь-якому випадку, вибори – це окрема історія, але ж військові – це інша ситуація. От я дивлюсь сьогодні, пам'ятаєш, був такий Шевченко, народний депутат, який там кохав донестями, саме не любив, а кохав донестями Лукашенка, який там просто їздив, потім знімав фільм, де казав, бачите, Мінськ, і нема жодного це тополіного пуху. Хоча в той період часу в Мінську ніколи не буває тополіного пуху, але ну, пропагандони, вони пропагандони. І от ем, зараз з'являється відео а, на телеканалі Карасьова, ще одного <clears throat> політолога, який, е, де, де Шевченко починає розповідати, що Залужний піарив цей контрнаступ, Залужний винний, Залужний... І я от слухаю і дивлюсь, навіщо так брехати? Ми ж пам'ятаємо, що, ну хто, хто, Стратком казав щось про контрнаступ? Нуль інформації. Більше того, саме тоді Генштаб звернувся до всіх блогерів і до мене теж з проханням взагалі ігнорувати цю тему. Я не писав нічого. Ну тому що для мене військове керівництво держави – це ті, хто захищають зараз країну. Я мовчав і інші мовчали, але волали Офіс президента, там близькі, наближені люди до Офісу президента, Єрмак, Зеленський, Подоляк, Резніков, всі, хто завгодно. Головком мовчав. І тут почалося. Далі він починає розповідати таку маячню, і я розумію, що це наступний крок після таких фріків, як, наприклад, та ж сама Безугла. І от е, навіщо ці атаки, які ми розуміємо, відбуваються виключно через погодження влади? Ну, навіть тупі люди розуміють це. А, тому що я сьогодні спілкувався з не з дуже, скажімо так, розумними людьми, які м, вважають, що от все погане – це все порохоботи. Я кажу, і я, і ви порохобот, але я ж критикував Порошенко. Так, але ви порохобот. Це таке окремо для них підкаст, підкаста порохоботів. Так от вони кажуть мені, слушайте, а от таке відбувається, ну ми ж теж це розуміємо. А, а це що, це дійсно якась напруга є? Так в мене запитання, навіщо Зеленський там, або Єрмак каже, напруги немає, а потім спускають своїх е- песиків, які тявкають на головкома. От навіщо це робить? Або навпаки намагаються атакувати головкома через його оточення, наприклад, там, вручаючи підозри або ще щось його генералам.
Ну, тут є дві складові, якщо дозволиш, постараюсь коротко. Перша складова, звичайно, це емоційна складова. Я думаю, якщо ми знову повертаємось до соціології, ну, недаремне Центр Разумкова, коли давав рейтинги довіри і недовіри до тих чи інших політичних і військових персон, не поставив в публічний доступ якраз рейтинги довіри до двох людей: до головкома Залужного і до керівника нашої розвідки Буданова. Я, в принципі, розумію, чому це, це, це сталося, тому що дійсно рівень довіри до, до цих двох людей на, на даний момент, от треба зафіксувати, на даний момент вищий, ніж рівень довіри до президента Зеленського. Офіс це прекрасно розуміє. Я думаю, що Центр Разумкова пішов на те, щоб не зайвий раз не дражнити Офіс президента. Відповідно, в цей момент, я думаю, що ця інформація не є секретом, я думаю, що в Офісі президента це прекрасно розуміють. І більше того, інші соціології дають от саме те, про що я сказав, що дві людини в державі стоять по довірі вище, ніж президент Зеленський. Відповідно, в Офісі <laughs> є багато добродіїв, які накручують Зеленського, що, мовляв, от подивіться, це люди, які вас точно будуть, будуть конкурувати з вами на політичному, на політичній арені. От тільки почнуться вибори, значить, Залужний піде на ці вибори, подивитись, що Залужний може вам скласти конкуренцію, хоча Залужний, як ми можемо розуміти, ні разу про свої політичні амбіції не заявляв. Другий момент. Другий момент – це пов'язаний, звичайно, з тим тиском, який здійснюється в тому числі нашими західними партнерами, тому що вони хочуть бачити в тому числі якісь результати на е, лінії фронту. Відповідно, коли е, ти тут правий, коли політичне керівництво обіцяло ці результати, воно, е, ну, скажімо так, не брало до уваги або не зовсім було в темі того, як відбуваються ті самі мінування на лінії розмежування, як будуються укріплення і так далі. Більше того, ну, <laughs> західні партнери теж в цьому, до, до цього доклали руку, тому що, вибачте, якщо б зброя, та, яка нам була обіцяна, була, поступала тоді, коли вони про це говорили, а не через п'ять, шість, вісім, десять місяців, то була б трошки інша ситуація. Отже, була стаття, і про яку я почав говорити, де було озвучено генералом Залужним, скільки нам треба техніки. Але якщо проаналізувати, коли ми отримали цю техніку в тій кількості, яка була заявлена ще рік тому, то е, ми можемо подивитися, коли вона з'явилася на полі бою. За цей час, повторюсь, росіяни укріпились досить сильно, і на це треба робити величезну поправку. Зрозуміло, що вже тієї зброї, яка передбачалася рік тому, її просто не вистачає. Її треба набагато більш модернізовано і, можливо, навіть зовсім іншу, ніж та, яка потрібна була для того, щоб робити, от, ну, власне, виходити в цей переходити до наступу чи до відбиття противника ще рік тому. І я думаю, що в даному випадку сталося так, що е, от ті обіцянки, які були дані нашим західним партнерам від політичного керівництва, вони не збіглися з очікуванням. І е, тут е, ну, я пробую зараз, ну так, е, я взагалі не хочу коментувати будь-які е, військові дії, я не є е, військовим експертом, я просто говорю про якісь тенденції і намагаюся вловити е, політичні тенденції, які відбуваються, ну, в оточенні там президента чи, чи в, навколо Генштабу. І я бачу, що оця, ну, скажімо так, недо, недорозуміння, чи, як сказати, воно починає, по-перше, повторюсь, на емоційному фоні, що підігрівають, що Залужний може стати альтернативою для Зеленського. Друга історія, що Залужний і його команда нібито не виконали те, про що вони говорили рік тому. Плюс е, ці статті, які вийшли в західній пресі, воно все от завертіло, закрутило і е, зараз створює от таку центробіжну напругу, яка е, просто, ну, зараз втягує все більше і більше гравців, включаючи от е, того Шевченка, про якого ти зараз говориш.
Дивись, я приймаю твої аргументи, вони вкрай логічні, вони дійсно мають підґрунтя, але в мене є одне маленьке але. Ми ж з України, тому у нас завжди є але, є одне але. Уяви собі, що в нас з тобою вибори, ти кандидат в мери Києва і я кандидат в мери Києва. Але так сталося, що нас викинуло на одній лодці посередині Київського моря. Ти розумієш, да? Там ми поїхали десь покататися разом, поговорити, і нас викинуло, і почалась там хвилі. І ми розуміємо, що або ми обидва гребемо, або можемо перевернутися і взагалі жоден не допливе. Так само і з війною.
А допливемо, далі будемо розбиратися, які ми з тобою конкуренти, не конкуренти. Зараз ми в одній лодці всі. Залужний неодноразово казав, що він сконцентрований на перемозі у війні, не на виборах. А, тому мені це от, я це розумію. А і ще одне останнє таке. Навіть якщо Залужний піде на вибори, я вибачаюсь, але якщо ти президент Зеленський і вважаєш себе суперпрезидентом і вважаєш, що ти все вірно робиш, ну тоді чого ти боїшся когось іншого? Ти ж прийшов не на все життя. Все, треба звикати. А то я пригадую зразу першу серію серіалу «Слуга народу», коли Голобородько заходить в президентський палац, там кімната, його прем'єр заводить, там Стас Баклан грає прем'єра, і він каже, а хто там ридає і не хоче виходити? Говорить, та це ваш попередник, не може розстатися з владою. Ну от щось таке. Тому, ти знаєш, все зрозуміло, але ми ж все ж таки в одній лодці. І нам треба доплити. Бо якщо ми почнемо один одного шпихати і пинати, можемо взагалі не доплити.
Ну, то дивись, тут дивись, я зроблю таку ще поправку, щоб не спрацював для, ну, це якби безкоштовна порада для нашої влади.
А
Може, вони е, дійсно, вони постійно розказують, що вони не професійні політики, то я їм хочу нагадати. Е, дві тисячі другий рік, коли е, президент, прем'єр-міністра Ющенка зняли з посади, що він пішов у політику. От е, оцей казус Ющенка чи е, принцип Ющенка, вони можуть зараз е, елементарно задіяти до Залужного, підштовхнувши його до того, щоб він пішов у політику. Своїми ж руками, ще раз повторюсь, Залужний ніде ні разу я не бачив, щоб він не заявляв про те, що він збирається йти в політику. Я побував на багатьох фокус-групах у Києві. Я скажу тобі чесно, що люди поки що не бачать у Залужному політика, але вони бачать старшого, який може зараз, ну, скажімо так, стояти на передку і громити ворога. Тому в першу чергу у них образ такий, що це людина, яка є захисником України.
так.
І я думаю, що дуже для багатьох це, це точно так само є. От е, зараз вони навіть не, не, не думають про вибори, вони не сприймають навіть Залужного як потенційного кандидата там, в президенти чи в, на інші посади. Але, повторюсь, якщо влада хоче створити оцей казус Ющенка, вона може елементарно це зробити.
Так, його там.
Відкрив, відкривши кримінальну справу, звільнивши там частину команди Залужного, там висунувши Залужному якісь підозри, ще щось, бо перекладаючи якісь відповідальність за якісь спецоперації. Тобто, я думаю, що всі розслідування можна там вести після війни. В час гарячої там битви, ну, я думаю, що це точно не зрозуміє ні, ні український народ, ні, е, власне, наші зарубіжні, закордонні партнери. Тому що реально у Залужного все-таки дуже багато зараз зв'язків, і останні телефонні переговори показують, що з ним ведуть безпосередньо переговори про те, про, про тактики, стратегії і про можливі сценарії, які можуть бути на е, лінії розмежування.
Саме тому, що Залужний є компетентним військовим і воєначальником. Погоджуюсь на сто відсотків.
І, і тут, і тут я ще скажу, що ми не знаємо, який є Залужний є політиком.
Так?
Тому що е, ну, міф про Залужного, він, звичайно, більше, ніж сам Залужний. Його зараз наділяють, ну, всіма можливими і неможливими рисами. Те, що, в чому проста людина бачить захист. От вона розуміє, що є в неї образ захисника, і вона наділяє, тобто вона міфологізує Залужного. Чи добре це під час війни? Я вважаю, що це дуже добре, тому що нам дійсно під час війни потрібні герої.
Ну, ти ж знаєш цей жарт, що коли Залужний заходить в кімнату, він не вклю-, не включає світло. Це просто темрява покидає кімнату сама. Ну, це з тої самої історії. Так, міфологеми завжди існують.